Бог не вимірює церкву за стандартом часу і традицій. Він вимірює за стандартом жива церква або мертва. Ви діти Божі або діти диявола. Діти Божі виконують Слово Боже, діти диявола виконують пожадливості диявола. Через сімдесят років після заснування церкви вона ухиляється від Слова Божого, і Христос, глава церкви, дає послання до семи церков, у якому деяких хвалить, а іншим докоряє. Ти відступив від Слова Божого, ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий.
Далі, в трьохсотих роках Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Костянтин і вводяться релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні перекази. Церква стає державною. Західна Римська церква стала католицькою, а східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, хоча всі знають, що церква відокремлена від